Добрий день, шановне панство. Дивіться, як мої нутрії гребуть, гранулу розкидають. Думаю, ви то бачите. Аж душа болить, коли гранула розкидається. Ну, якщо тут є досить, тут так само, бачите? І нічого я з тим не вдію. Менше годувати якось не дуже хочеться. Але зараз ще. А тут, я думаю, ви теж бачите, дивіться, скільки гранули. І це результат того, що одна поїлка перестала працювати, і нутрії просто, я замітив вже пару днів, що вони не з'їдають гранулу, не з'їдають. А як, якщо немає води, а тут порівняно іншої, з іншої клітки, тут все нормально, там де, де-не-де гранула. Ну і що, бачите, і тут так само в вольєрах трошки воно простіше. В вольєрі вони розгребуть гранулу, то вони позбирають, а в клітках гранулу, яку, тим більше, коли нема, або забагато даємо, або е, нема води, то вони її просто вигрібають, вигрібають. А в вольєрах вони їдять, гублять, е, потім, е, потім вони частково підберуть її. Ну, але частина все рівно якась затоптується, ну, через те, що я даю її трохи забагато. Бо, в принципі, треба давати так, щоб вони з'їли, відійшли і, і гранули не було, і тоді буде добре поїдання. А так, як вони наїджені, перші їдять соковиті корми, їдять соковиті корми, а потім вже гранулу. Ну, але кожен робить свій вибір. І щоб досягти максимальних результатів, треба їм, нутріям, давати трошки більше їсти. А якщо ми даємо трошки більше їсти, то ми трошки більше губимо кормів. Ну, але я даю їм норму, розумієте? Я не даю. Тут то, що я порахував калькуляцію корму, і по тій калькуляції я їм даю. Розкидають, значить їм забагато. Але на кілограм вони в мене мають живої ваги з'їдати тридцять грам, вони свою норму отримують, а далі то їхня справа. Все, дякую за увагу. Готуйте нормовано, щоб у вас не було втратів корму, бо коли вигортаєш, викидаєш гній з-під нутрі, і так, як я вам показував, дуже багато гранули, то душа болить, бо гроші на вітер.